Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Fishing Life. З вами я, Назар Боженко. І сьогодні в нас вночі, дивіться, скільки снігу нападало. Просто всю зиму не було снігу. І сьогодні за одну ніч все перетворилось на справжню зиму. Ми приїхали на озеро у Львові. Наш катер вже на воді. Але, друзі, ми сьогодні з такими пригодами добирались на озеро, з якими ще справді я, напевно, ніколи не їздив. Ми виїхали о шостій ранку, до води ми приїхали зараз там пів дванадцятої. І поки ми скидали човен з лафети в воду, наш бусик, він трошки застряг. Тому от ми ще чекали трактор, зараз вже приїхав трактор, будемо витягувати бусик і після того будемо виходити на воду. Буде у нас тому не цілий день риболовля, якби нам цього хотілося, порибачимо всього півдня. Але ми відкриваємо сезон сьогодні човникової риболовлі, будемо пробувати ловити щучку, будемо пробувати ловити судачка. І ось поки хлопці дивляться, як там витягують е, нашу машину, та поки трактор приїхав будуть витягувати машину, я вирішив взяти свою снасть і декілька закидів все ж таки виконати з берега. В принципі, в цій береговій зоні ми колись ловили, щучка тут була присутня, окунь тут був присутній. Тому я гадаю, що треба все ж таки спробувати, а не сидіти просто чекати. І ви, друзі, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, підтримуйте україномовний контент вашою підпискою, ставте лайк і давайте погнали з вами, подивимося, яка ж риболовля у нас сьогодні вийде. Коли ми тільки от приїхали до води, тут ще займались човном, поки розкладались, то просто така велетенська стая товстолобів була під берегом. Я насправді ще ніколи такого не бачив. Я зараз вам вставляю сюди кадр, як товстолоби по горі робили хвилю. Я ніколи в житті такого не бачив. Ну, я розумію, та, що коли він пливе по горі, від нього може залишатись певний слід. Але тут просто стая велетенська товстолобів зробила таку хвилю, якої я ну ніколи не бачив. І навіть подумати не міг, що вони можуть таке зробити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви колись таке бачили і як вам таке взагалі видовище. Для мене і для хлопця це був справді шок.
Приїхав з села трактор, бус. Правдами, неправдами, але витягнули. Надзвичайно складна робота була і трос рвався. Ось, але все ж таки витягнули. Так що зараз я навіть скажу, котра година. І це ми тільки будемо розпочинати риболовлю. Друга п'ятнадцять. Виїзд зі Львова був в шостій ранку. Ну, в шостій п'ятнадцять нехай. Друга п'ятнадцять. І ось тільки зараз у нас починається повноцінна рибалка. До повної темноти всього три години. Три години, і давайте подивимось, чи все ж таки вдасться нам сьогодні знайти рибу. Пливемо на глибину в такий холодний період. Скоріше за все, риба триматись найглибших місць. Тут є перепади з глиною на глибині близько восьми-дев'яти метрів. І саме такі місця будемо обловлювати зараз. Я знайшов корча. Попередня риболовля, на жаль, так і завершилась без риби. І часто мені прилітали всякі такі повідомлення, типу, та в тебе дорогі снасті, тому в тебе риба ловиться. Бачите, друзі, насправді це так не працює. У нас було все необхідне обладнання, крутий ехолот, крутий катер, знання водойми, але в цей день ми, правда, рибачили мало, та годинки три всього, тому що вийшли на воду пізно, багато всяких пригод по дорозі сталося. Найбільше пригод за всю мою історію рибалок сталося в цій дорозі. На жаль, не знімав. Ось, але повторюсь, риби ми не побачили, покльовки ми не побачили, в ехолоті навіть в кількості риби ми не знайшли. І тому ось такий ролик виходить. Там почали, сьогодні на другій водоймі продовжимо. Переді мною маленька річка.
В моїх руках, до речі, сьогодні посейдончик до чотирьох грам. Давно не ловив цим спінінгом, тому вирішив, що хочу порибачити саме на Посейдон. Зібрав сьогодні от ультралайт саме з нього. Невелика річка, нові умови. Ніколи раніше ми тут не рибачили. Приїхав з Орестом і будемо ходити, ловити, пробувати знайти окуня. І я гадаю, якщо щука є, то можливо на тебе себе теж покаже. У мене в коробці є кілька приманок під щучку, так що будуть якісь гарні місця, на щучку також прокидаю. Ну а тепер погнали ловити. Сьогодні у нас прохолодний день передають. В день максимум плюс два, зранку легкий мінус, хоча, ну, вроді би, мінуса не було. Навіть ніякого льодику нема, кільця теж, в принципі, не мерзнуть. Ось, але вітерець такий, ну, трошки противний. От в пальці досить швидко стало холодно, ми рибачимо п'ять хвилин, в пальці вже прохолодно. Я поставив спочатку от грамчик, поставив рачка і під пасивну рибку. Повторюся, в принципі, планую ловити з ультралайтом окуня, але, можливо, тут щучка є. Тому я поставив такого рачка півтора дюйма. Він би мав ловити і окунця, і щучка теж його не мала би пропустити, по ідеї. Ось так почну, а про подальші експерименти буду розказувати. Та, все ж таки холодно. Я зняв рукавиці, поки дійшли до річки. Ну, було тепленько, але зараз вже стало дійсно холодно. Так що треба вдягати рукавички, тому що замерзну в руки, і потім вже рибалка, ну ви самі знаєте, вона вже буде така нікудишня. З замерзшими руками і в'язатись важко, і ловити важко, проводку гарно робити важко. Так що руки в теплі мають бути обов'язково. У мене, по-моєму, якщо окунь сидів, чуєш? Блін, ну слухай, ну от щось таке. Супер непонятно. Типу, якби і покльовка, і не покльовка. Блін, ну що, вірняк ударно, Орес, ну точно покльовка, ну лежить на дні тиньк. І от я нарешті розловився, правда, якраз GoPro тільки сіла і зразу я зловив окунька. Невеликий окунь, грубенький окунь. В нашій береговій зоні. Дивіться, як він ковтнув мою приманку. У мене тут висить дартс в оливочці. І окунець його запакував, як має бути. Огрузка нуль сімдесят п'ять грама, вольфрамчик, легкий вольфрамчик, оливковий дартс. В таких умовах ми намагаємося знайти якусь прив'язку риби до місць. Прив'язка може бути, ну, до абсолютно різних місць. Тобто і всіх цих берегових корчах він може собі стояти. От, або як попереднє місце, де ми його знайшли, він стояв під очеретом. І він, в принципі, ну, всюди може бути. Але по факту вдається його знайти буквально тільки в деяких місцях. Тобто відсотків, напевно, вісімдесят-дев'яносто гарних місць, вони пусті, і відсотків десять-двадцять вони дають хоч якусь покльовочку.
Є. Є! Є окунець. До речі, мені здається, він пару раз мені клював. У мене, здається, було пару покльовочок. І та, і в мене от дартс без хвостика відкусило мені хвостик. Так що я відпущу цього окунця. Поки Орест не виловив всіх моїх наступних, попробую зловити ще одного.
Бо тоді, коли ми йшли туди, я тако пару раз спинив, потім не
Є. Є. Отака місцинка. У мене два закиди, два окунця. Орест підійшов і теж зразу спіймав. Відкосила попередню приманку, і я хочу поставити новеньку, але тепер я просто розумію, що окунець невеликого розміру, і я її вкорочу. Тобто я візьму такий самий дартс, але вкорочу його спереді. І він буде у мене коротший. Основна ця частина, яка має грати хвостик, вона в мене залишиться. І я думаю, що просто цьому маленькому окуню тепер моя приманка буде, ну, краще вміщатись в морду. Так що зараз дивіться, як я це все зроблю. Ось так, відкусуємо передню частину і оснащуємо на гачок. І на виході ми получаємо ось таку приманочку, тобто з таким самим правильним хвостом, який буде добре грати, але сама приманка вже виглядає значно такою меншою по об'єму, і я думаю, що цьому маленькому окуню вона буде краще справді влазити в морду. Доволі трудова риболовля у нас видається, ми ось багато переміщаємося, Орест ловить на один дюйм, я все ж таки ловлю трошки більшою приманкою, от зараз це дартс, у мене один і сім дюйма. На один дюйм в Ореста час від часу влітають такі зовсім невеликі окунці, грам по п'ятнадцять. Ось я хотів би трошки більше ловити, пробую більшою приманкою, думаю працювати, але результат в мене такий, що в мене взагалі покльовок немає. Зустріли місцевого рибачка, це дуже добре, тому що це признак того, що є риба, він йшов на хижу рибу, сказав, що попадається щучка, але якщо одна за рибалку попадається, то це добре, тобто щуки мало. А окуня великого, каже, нема, зазвичай тільки малий. Трошки нас, скажімо так, обезнадіяв цим, але, можливо, малий окунь для місцевих рибаків, для нас це буде все ж таки великим окунем. Там, можливо, це там грам по сто, по п'ятдесят, і для них це малий. Але для нас, для ультралайту, цей окунь, в принципі, буде хорошим. Тому ми продовжуємо рухатись, пробивати нові місця і шукати рибу. Ага, я ж тобі казав, що він тут буде. Я ж тобі казав, що він тут буде під очеретиком стояти. Що буде тут під очеретиком стояти окунець.
Про водку тобі, Орест, розказати?
Так, але давай останній.
Дьорг, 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 дьорг. Ну таке місце, де точно мав стояти окунь. Мені подобаються такі місця. От така стінка очерету рівна, під нею зразу глибина. Мені здається, ідеальне місце, от щоб стояв хижак і щука там може стояти, ну і окунець. От такі місця, як під нашим берегом, та, де от воно лежить, їх незручно обловлювати. Риба теж стоїть, їх обловлювати незручно. Тому що ти не можеш закинути під берег, а риба зачасту все ж таки ближче до берега стоїть, під травою самою. А туди ти можеш кинути от під саму стінку. І риба, яка стоїть під самою стінкою, зразу бачить твою приманку. Бачив, який крупняк він був?
Угу.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. А це Орест, це вже не сорок. Орест, це вже не сорок. А ну чекай, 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 чекай. Хлопці, ну ось так, пошуки, пошуки, переміщення. І, ну, вже як для ультралайту, то цілком непоганий окунець. Тому що попередні були маленькі, а цей вже, бачите, такий смугастий друг, ну, явно поприємнішого розміру. І що круто? Круто то, що... Опа, хоче втекти. Блін. Ну, нормально, я скажу так, нормально. Хоче втекти, тому я, напевно, його відпущу.
На таранку.
На таранку, ні, тому я його відпущу. Ось, і місцина, в якій зараз вдалося зачепитись за окуня і зловити два підряд, виглядає приблизно так. Дивіться, очерет, стіна, рівна стіна очерета під протилежним берегом. І там одразу десь глибини, ну тобто тут всюди глибина приблизно один метр на цій річці. І там так само, тобто там глибини приблизно біля одного метра. Відповідно, повільна течія і окунець стоїть. Зараз я продовжу ловити, сподіваюсь, в цій ділянці вдасться зловити ще окунів, а трошки згодом я хочу більш детально зупинитись на своєму монтажі і розказати особливості саме зимового монтажа. Тому про це далі, а поки що ловимо. Все як на каналі Туристорія розказував Женя. Супер смачні канапки робить дівчина. Хотів би дуже їй тут подякувати, але знаю, що це відео вона ніколи не побачить. Відео вона її не дивиться. Ось рибалка не надто цікава. Але канапочки вміє робити, канапочки суперові. Зап'ємо це все гарячим чаєм. І одразу після цього буду розказувати вам про свої думки і особливості ловлі окуня взимку. Поговоримо про такі нюанси. А зараз доїдаю.
Якщо говорити про зимового окуня і взагалі про ось таку спінінгову рибалку в холодний період року, то потрібно зазначити, що окунь в цей період вже дуже пасивний. І просто спіймати його, заставити його клюнути, ну це вже завдання не з простих. І що нам буде в цьому допомагати? Звісно, що це максимально тонкі снасті. В даному випадку я би порекомендував використовувати флюорокарбон от нуль чотирнадцять. Якщо для літньої риболовлі можна спокійно ставити там нуль два, нуль двадцять п'ять і окунь на це добре ловиться, то для зимової риболовлі я використовую в таких умовах нуль чотирнадцять. Якби відривів не було тут взагалі, якби тут не було за що зачіплятись, я би поставив ще тонший флюр. Але так як тут все ж таки є якісь зачепи за травичку, за гілки, я використовую нуль чотирнадцять і в принципі вважаю його доволі тонким. Минулі роки я часто ловив і розказував про те, що от один грамчик, півтора грамчика, легкі монтажі, але цього року я опустився до ще менших ваг і зараз я от використовую чебурашечку в вазі нуль сімдесят п'ять грама всього. Вона дає ще більш плавну проводочку і це також допомагає ловити пасивного окуня. І те, на чому я би хотів особливо акцентувати увагу, це гачок, тому що він для зими має бути дійсно маленьким, дійсно легеньким, щоб наша приманка могла грати максимально живо, щоб гачок не тягнув її до дна. І так само, дивіться на мій монтаж, я ось обираю гачки з тонкої проволоки. Так, ці гачки буває розгинаються, на зачепі, до речі, бувають розгинаються, це плюс. А на великій рибі, оцей дванадцятий розмір гачечка, теж інколи, ну, можуть бути якісь нюанси. Але якщо розкрутити фрикціон, якщо не форсувати, то на нього можна витягувати і також велику рибу. Але дійсно фішка цього дванадцятого гачка – це те, що він, ну, максимально легкий, він взагалі не навантажує нашу приманочку, ну, чи навантажує мінімально менше, ніж будь-який інший гачок. І це дійсно дозволяє приманці краще розкриватись, краще показувати всю свою гру і, відповідно, провокувати на покльовку, ну, максимально пасивного хижака. Опачик, опачик. Мікроокунчик. Ох, я тільки що по білій рибі проскочив, прикидиш?
Коротше, якась походу покльовка, там десь
Блін, покльовочка. Прикольна покльовочка, чуєш? Прикольно.
Саня, ловити точно. Я не думаю, що ми її
Ох, кажеш, класна покльовочка. Кажеш, класна покльовочка і добрав окунець. Добрав смугастик.
Добра, смугастик. Під самим берегом, але в мене перед тим була така типу покльовочка з самого центру. Потім була покльовочка під нашим берегом. І от з третьої покльовочки під нашим берегом я зловив. Можливо, якийсь гуляючий окунь, прохідний. Ох, знову покльовочка. І, можливо, от саме я його з центру притягнув до свого берега і вже тепер тут почав під своїм берегом його ловити. Опа! Наступний окунь просто роздає, просто роздає окунь. Маленький, але роздає.
Цікаво, де він це зробив.
О-хо-хо-хо-хо! О-хо-хо-хо-хо! О-хо-хо! Це окунець, оце окунець.
Помилився, помилився. Нехай риба вже зловив.
Грамчики під соточку, ні? Ах, втік.
Стоп.
Я, мабуть, не втомлюсь повторювати те, що зимовий окунь – це завжди пауза. Пауза на дні, приманка впала на дно, і хоча б одну-дві секунди вона там має полежати. Це суто для пошуку окуня. Якщо ви вже його знайшли, якщо він себе вже показав там якоюсь покльовочкою, тоді паузу вже спокійно можна одразу збільшувати. І так само пробувати ловити і збирати з місця ще більш пасивних, от саме за рахунок збільшення паузи.
І тому, напевно, що отой весь дрібний
Там, напевне, і... Ой, ой-ой-ой, бачив? Бачив? Зійшов. Блін, ще й приманку з'їв. Блін, з'їв мені дарца.
був козир. Яке тебе фактору. Я б не знав, що того зараз. Може, просто настільки мало, що він чувак не хоче.
Настільки мало, що клює тільки на дартс. На дартс! Ну, в оливочці. В принципі, то і не дивно, та, що на дартс в оливочці я спіймав.
Дав мені дар watermelon і лимоку.
А, окунець. Окунець, окунець зимовий.
Давайте я тебе сфоткаю.
Зимовий окунець. Ні, дякую, фотографувати не треба.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! В завершення. Що такий непоганенький попався. Взагалі без покльовки. Просто підвис з дна. Взагалі без покльовки. Ну, гарний окунець. З'їв дартс під моїми ногами. Відпущу його туди само. Дивіться, друзі, ось цей очерет. І така зразу глибина під очеретом. Не знаю, мені завжди здавалися такі місця перспективними для окуня. Як ви бачите, сьогодні якраз справді саме ось такі місця, вони і приносять ці покльовки. Корчі, ну, практично повністю промовчали. Друзі, зібрав я свою вудочку. Половили ми сьогодні півдня рибку. Наше завдання було це розвідати нові місця. Була чомусь думка, що тут може бути окунець такий більш приємний, але бачите, як показала практика сьогоднішнього дня, все ж таки переважна більшість окуня тут така спортивна і окунець, ну, маленький. Не знаю, повернемось ми сюди ще раз чи ні, але, скажімо так, просто для розвідки було цікаво з'їздити в нові місця і перевірити їх. Можливо, в майбутньому повернемось ще разочок, спробуємо на щучку покидати, а вже не на окуня. В принципі, кажуть місцеві рибаки, що щучка присутня. Також кажуть, в невеликій кількості, але є. Так що, друзі, якщо цей ролик вам сподобався, обов'язково підтримуйте його лайком, підписуйтесь на канал і зустрінемось з вами в наступному відео. Па-па!